Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, миру, добра, друзі. Ну що, у нас поки зараз новорічний івент іде. Це мій твінк, я тут потихеньку закриваю. Тут ще і вільний в мене є сертифікати. Ну, а сьогодні хочу для вас відкрити містики. <clears throat> Є в мене тут небагато містиків і спробуємо їх повідкривати, підбити золото. Адже тут також планую за вільний купувати. Е, Ось ці ось коробочки, бачите, тут ще нічого не відкривав. І зараз підіб'ємо золото, можливо, навіть і за золото будемо зливати на цьому твінку. Так що, друзі, смачного перегляду. Надіюсь, що трішки сертифікат якийсь випаде, трішки золота. Вам хочу подякувати за підтримку від вас, а саме за підписки, що підписуєте, підтримуєте, коментики пишете і вподобайки. Не забуваємо це все робити діло. Ну що, будемо починати. двадцять шість штук. Ну, один буде другого рівня обов'язково. Тому надіємось на вдачу. Поїхали. Скуповую їх потихеньку з магазина. Не знаю, можливо, підкруте, можливо, не підкруте. Зараз все це діло самі побачимо. І надіємось. Ну, поки що нічого цікавого. Трішки вільно, серебро, випав якийсь бустер. І знову серебро. Да, кількість невелика, хотілося б хоча б один сертифікат отримати. Я вже не кажу за якусь конкретну суму золота, яка, можливо, була б, також було б непогано. Ну, поки що нам, на жаль, не дає. Це в нас мимо. Не знаю, лежали ці в мене містики довгенько. Думав, відкривати, не відкривати. Думаю, та чого б і не спробувати. Все-таки двадцять шість штук, кількість немаленька. Ну, перві двісті золота. Е, золото, до речі, з цих містиків, що обновили, дуже рідко падає. Не знаю. Мені здається, процент тут вони перекрутили. Напевно, навіть немає того, що пишуть. Ну що, сто золота випало, двісті, і пішло знову серебро. Ну, бусти золота це ще більш-менш непогано, але це не сертифікат. <laughs> Тисяча вільного. Дуже рідко падає, не знаю. Не знаю. Да, до речі, нас вже до чотирьох тисяч зовсім небагато, друзі, залишається, так що давайте піднажмем. Адже тут частенько я викидаю, я думаю, ви бачите, хто перше на каналі, можете зайти продивитися. Так, у нас зараз буде другий рівень. І п'ятсот золота, ну, це вже щось. Це вже щось потихеньку золото. Ну, давайте другий рівень пізніше відкриємо.
А зараз. А зараз отримав ще п'ятсот. Ну, такі б хоча б всі йшли. <laughs> Ну, це, звісно, я загнув. Розумію, що цього не буде. Ну і, напевно, знову пішла відкрутка. Серебро тупо сипа кинула двічі по п'ятсот золота підряд і не дало. Ну, давай щось. Спробуємо щось змінити. Ні, не дає. Нічого це, друзі, не дає. Хотілося б, я ж кажу, хоча б один сертифікатик. Ну що, сто золота ще ми отримуємо. І тут пішло таке. Що здається мені, друзі. Та ні, таки один випав. Таки один випав, друзі. Ну що, знаєте, да, що подобаєчку можна кинути. А якщо ще щось цікаве, то можна і підписатись. Так, добре, вільний ще дало. Ну, уже б хоча б не зря відкривали, як кажуть. Ну що, залишається один первого і один другого. Що дасть на останок? Ні, не дало нам, на жаль, того, що хотілося. Ну, не знаю, поки що не буду витрачати сюди золото, щоб ще один другий добити. Адже, бачите, не дуже так щастить. Ну що, містичний другого рівня. Півпроцента на танк. І що буде зараз? Пф, ну, друзі, рідко з друга, до речі, мені дуже рідко падає. Надіюсь, це буде щось цікаве. Ну, бачите, це, це твінк мій. І, до речі, він більш-менш везучий. Він більш-менш везучий. Ну що, держимо кулачки. Який прогноз? От мені ще здається, що буде десятка і вісімка. Ну, не знаю. Поїхали. Два сертифіката. Це вже непогано. Отримуємо ми. У, ну це просто шикарно. Ну, шістка, ну хоча б колекційка. Добре, продамо його. Що нам із наступного? І Action X. Дві колекційки. В принципі, друзі, я вам скажу, я ну, більш-менш задоволений. Дивіться, трішки золота підбили. І ще в нас з'явилось дві нові колекційки. Ну, пуділя пізніше ми продамо, а екшена, напевно, скоріш за все, залишимо. Е, що хочу сказати. В принципі, за двадцять шість контейнерів, дві колекційки, хай і не такі там і круті. Ну, екшен, в принципі, нормально. Пуділь так собі. Це непогано. Плюс залутав якусь тисячу золота. Навіть трішки більше. Ну що, чекаємо від мене інших відкриттів. Вам дякую за підтримочку. Перегляд, не забуваємо подобайки, підписки. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.